Коли до нас надходять хлопці з фантомними болями, наші лікарі проводять їм таке оперативне втручання. Це ці фантомні болі провокують невроми, які образуються на нервах. Вони їх видаляють, а після виписки з нашого відділення перенаправляються до відділення медичної реабілітації. І таким чином, працюючи в багатопрофільній лікарні кластерній, наші хлопці мають можливість отримати услугу все і одразу. До нас на лікування потрапив пацієнт військовий, який має ампутацію обох верхніх кінцівок. Дуже до нього ми підход якби підбирали, да, як медичні сестри, бо він одразу не хотів з нами комунікувати, але дівчата змогли його розговорити, і цей хлопець був прооперований у нас у відділенні лікарем Едуардом Руслановичем, бо це фахівець, який отримав навички стосовно лікування таких пацієнтів, конкретно фантомні болі. І зараз він проходить реабілітацію.
Поранило, був уже споряджальником на великі пташки і йшов по Б К з побратимом. Вийшли з точки. І вони десь десять кудись. І все. Я почав бігти за забор, заплутався, там штани порвав, коротше. Почав бігти, вирвав штани, побіг. Чуть-чуть не добіг до угла хати, вона залетіла по рукам. Бо я так, ну, лягав, щоб я побачив, що вона вже ззаді. Бах, і все. Ось тут я роздягаюсь, якщо мені потрібно, я так беру за карман і пішов тягнути вниз. Тобто, ну, допустим, карман застібнутий, я собі раз за пояс. Чик, і погнав знімати. Точно так же одягати. Раз, підтягнув, підтягнув, опустив. Ну, так. Так само в туалет десь один раз, відкрив, сходив до туалету, змив, закрив цим же крючком. Тут у мене все ось крючок висить для того, щоб я отак засипав футболку. Ось так от. Зараз одну хвилинку. О. І я викручуюсь і знімаю її.
А тут у мене стоїть адаптивний пристрій для того, щоб я міг зафіксувати зубну щітку, яка лежить, станок. А, тобто я фіксую і собі тут перед дзеркалом стою і бриюся. Бриюся, чищу зуби, вмиваюся і тому подібне. Ось тут зліва у мене стоять спеціальні а, пристрої тримачі рушника. І вони тут висять, я вмився, витерся собі, все, ранку. І ось у мене лежить ось піна для бриття зафіксована, я знімаю кришку, нажимаю, розмазую собі і бриюся. Ось зробили ми з ерготерапевтом такий коврик на присосках він в душі, щоб я міг сам митися для поясниці, м'які такі штучки, як для миття полів, і ці мочалочки. Я собі сам миюся, змиваюся, сам вдягаюся за допомогою знову ж таки цього крючка. Він зйомний, тобто знімається ця частина, оця частина відкидується, він відсмоктується. Я можу його, ну, в будь-якому місці використати. Якось так.
Коли пацієнт тільки перетинає порог нашого відділення, вже зразу отримує доброзичливе ставлення. Дівчата дуже гарно комунікують, спілкуються, роз'яснюють, підтримують. Ну, це все, звісно, і емоційне навантаження на медичну сестру, або ти через себе пропускаєш, іноді ти стикаєшся з болями, сльозами, іноді смертями. Тому наш труд медичної сестри, він, ну, можна сказати, під емоційним тиском знаходиться. Але для цього відділення дуже ми дружна команда, ми ну, як то підтримуємо корпоративний дух, і в нас є теж свої деякі такі нюанси. Ми співаємо. Якщо ви слідкуєте за нашою сторінкою на Фейсбуці, то ми публікуємо міні-ролики, ми завжди друг друга вітаємо з днем народження. Ну, тобто якусь таку атмосферу хочеться зробити не тільки комфортні умови для пацієнтів, але й комфортні умови для медичного персоналу, бо від його задоволеності іменно умовами праці залежить напряму якість медичної допомоги. Якщо ти мотивований, якщо ти гарно себе почуваєш на робочому місці, якщо ти отримуєш підтримку як зі сторони завідувача відділення, старшої медичної сестри, то легше і якісніше виконують свої обов'язки. На медичну сестру, можна сказати, і фізичне навантаження, бо коли ти цілий день на ногах, ти переміщаєшся по відділенню, ти багато рухаєшся, ти нахиляєшся, ти перевертаєш всіх важких хворих. Тобто треба, ну, така фізична закалка бути.
Постійно треба підвищувати свій кваліфікаційний рівень. І це не тільки тверді навички, але й м'які. Бо тверді навички ми всі отримали в коледжах або в інститутах медичних, але м'яким навичкам не навчають там. Тому ці комунікативні навички, ну, я вважаю, що це фішка нашого відділення. Перший день війни він розпочався для всіх зі стресу, бо дуже рано вранці ми почули вибухи, але донька моя з татом залишились вдома, я побігла, і, до речі, я бігла на роботу, і над головою пролетали, якраз відбувалося бомбардування нашого аеропорту, то якби по ці звуки люди, хто за сіллю, а Юля на роботу. В общем, як то так, і перший день ніхто нікуди не збирався. І, і, до речі, моя дитина, коли там батько каже, може там, ну, їй на той період було тринадцять років, каже, Ліза, там поїдемо з країни. Вона, ні, папа. Ну, тобто діти наші, вони нас стимулюють, вони більш, мабуть, патріоти, мабуть, чим, ну, ми теж патріоти, але як то молоде покоління, воно більш таке патріотичне. Каже, мама, ні, ми тут нікуди, і мама працює.